Вправа триста вісімдесят сім. На складі товар упакували у тридцять два великих і сорок вісім малих ящиків. У кожному великому ящику було по А кілограмів товару, а в малому по Б кілограмів. Увесь товар вивезли на двох машинах, завантаживши їх однаково. Склади буквений вираз для обчислення маси товару на одній машині та обчисли його значення, якщо А дорівнює шістнадцять, а Б дорівнює дванадцять. Ну що ж, давайте крок за кроком будемо розв'язувати цю задачу. Перше. Як можна міркувати? Тоді записуємо так. Маса тридцяти двох великих ящиків, ящиків по А кілограм. По А кілограм. Ну, яка вона буде? Треба тридцять два помножити на А. Пишемо тридцять два помножити на А кілограм. Так, чудово. Далі, друге. Давайте знайдемо масу. Маса сорок вісім малих ящиків. Ящиків по Б кілограм. Тоді треба сорок вісім помножити на Б кілограм. Добре. Ну, а тепер загальна маса, яка буде? Пишемо тоді загальна маса товару. Ну, треба тоді тридцять два А. тридцять два А. Треба додати сорок вісім Б. І це буде в кілограмах. Добре. Ну, а тепер цей весь товар, який у нас був, його вивезли на двох машинах. Причому в кожній машині було однакова маса. Щоб знайти масу в одній машині, треба цю загальну масу поділити на два. Пишемо тоді четверте. Маса товару в одній машині. В одній машині Ну що ж, пишемо тоді так. тридцять два а плюс сорок вісім б, що ділиться на два, і це буде кілограм. Так, чудово. Ну що ж, ми вже вираз отримали, а зараз треба обчислити його значення. Ну що ж, пишемо тоді п'яте. Пишемо так. Вираз наш тридцять два а плюс сорок вісім б, що ділиться на два, так, якщо, якщо а дорівнює шістнадцять, b дорівнює дванадцять, то отримаємо. То отримуємо. Ну що ж, як запишеться наш вираз? Тоді пишемо так, у дужках буде тридцять два помножити, замість а пишемо шістнадцять, додати сорок вісім, що множиться, замість b пишемо дванадцять, і все це треба розділити на два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді тридцять два спочатку помножимо на шістнадцять. Пишемо тоді тридцять два, що множиться на шістнадцять. два на шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три на шість – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять. тридцять два на один – це тридцять два. Додаємо. Тут у нас буде двійка в кінці. дев'ять плюс два – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – чотири, плюс одиниця – це п'ять. Отже, вийде п'ятсот дванадцять. Так, перший добуток пишемо дорівнює п'ятсот, у дужках буде п'ятсот дванадцять, додати. Так, другий добуток, стовпчик множимо. Так, давайте тоді ось тут сорок вісім помножити на дванадцять. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. сорок вісім на один – це сорок вісім. Додаємо.
Тут у нас буде шість. дев'ять плюс вісім – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Отже, вийде п'ятсот сімдесят шість. Пишемо плюс п'ятсот сімдесят шість і цю суму треба розділити на два. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді додамо. Давайте десь тут п'ятсот дванадцять додати п'ятсот сімдесят шість. два плюс шість – це вісім, один плюс сім – це вісім, п'ять плюс п'ять – це десять. Отже, вийде тисяча вісімдесят вісім. Записуємо, що це дорівнює. Перенесу на наступний рядочок. Це дорівнює тоді. В дужках буде тисяча вісімдесят вісім, що ділиться на два. І це дорівнює. Тут можна і усно поділити. Яке число плюс таке саме число буде тисяча вісімдесят вісім, це п'ятсот сорок чотири. Ну, але можна і, звичайно, куточком поділити. Давайте спробуємо тоді поділити. Так, і це дорівнює тоді. Давайте тут тисяча вісімдесят вісім поділити на два. Так, десять поділити на два – це п'ять. Тут пишемо десять, віднімаємо. Так, тут буде нуль, вісім зносимо. вісім на два – це чотири. Далі тут пишемо вісім, віднімаємо. Тут буде нуль, зносимо вісім. Знов вісім ділимо на два, це чотири. А тут пишемо мінус тоді вісім. Ну і залишок уже ось так напишу нуль. Отже, пишемо, що результат ділення у нас буде п'ятсот сорок чотири. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Так, ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, запишіть вираз. Вираз ми записали. Пишемо тридцять два а. Так, пишемо в дужках тридцять два а плюс сорок вісім б, що ділиться на два кілограм. Так. Ну і далі нам треба записати і обчислили його значення. Ми обчислили, вийшло п'ятсот сорок чотири кілограми. Ну що ж, ось таке завдання. Тут доволі заплутані міркування. На цьому вправу завершено.